Обираєте глибинний насос? Ось три моделі, які ми рекомендуємо найчастіше. Третє місце – глибинний насос Pedrollo 4SRm 2/17. Потужність 1100 Вт, продуктивність до 3,5 метрів кубічних на годину, напір до 130 метрів, глибина занурення до 100 метрів, діаметр корпусу 98 мм, вага 16 кг. Друге місце – насос Wilo First SPU 4.04-18B. Потужність 1500 Вт, продуктивність 5,5 метрів кубічних на годину, напір до 115 метрів. Глибина установки до 200 метрів, діаметр корпусу 98 мм, вага 18,5 кг. І перше місце займає насос Grundfos SQ 3-80. Потужність 1680 Вт, продуктивність 3 метра кубічних на годину, напір до 110 метрів, діаметр 74 мм, глибина занурення до 150 метрів, вага 6,5 кг. Не знаєте, який насос підійде саме вам? Напишіть, підберемо під конкретну задачу.